Аналізуємо разом найголовніше. Об'єктивно про актуальне в режимі реального часу. Вечірня студія.
Вітаю вас, шановні слухачі. Перед мікрофоном Геннадій Степаненко. У цьому випуску вечірньої студії говоритимо про ваше здоров'я, про потреби імунної системи в захисті. Під час широкомасштабної війни наші земляки, судячи з усього, перестали приділяти належну увагу захисту від епідеміологічних загроз, які, до речі, нікуди не зникли. Про це свідчить і поширене нині нехтування носінням захисних медичних масок і недотримання дистанції в місцях скупчення людей. Я вже не кажу, що давно не видно черг на вакцинацію від ковіду. Втім, актуальність щеплень від цього та іншого захворювань зростає. Про це ми детально поговоримо з фахівчинею з комунікації Одеського обласного центру громадського здоров'я, кураторкою напрямку імунізація проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» Ганною Лєсніковою та лікаркою-інфекціоністкою Євгенією Рабоволюк. Перше моє питання до вас, пані Ганно, про дисонанс, про який дізнався, коли відвідував пункт перебування переселенців. Там мене запитали люди, які змушені були переїхати до Одеси, чи діють у нас профілактичні протиковідні обмеження. Питання виникло у них у зв'язку з тим, що оголошення про недопуск, наприклад, до громадського транспорту, висять на вході в тролейбуси і трамваї, а фактично мало хто звертає на це увагу. Як би ви прокоментували таку ситуацію? Люди переключили свою увагу із загроз для здоров'я на інші загрози, на загрози для свого життя?
Відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що не у всіх людей змінилося ставлення до вакцинації. Звісно, якщо так суб'єктивно оглянути оком, то, можливо, вам здається, що так, немає таких жорстких вимог до носіння масок. Про це не говорять там 24/7 з усіх можливих СМІ і інформаційних платформ. Але, в принципі, судячи, наприклад, з ковідної статистики, ковід нікуди не зник. Він є, і статистика поступово зростає. Я маю на увазі випадки захворювань. Якщо, звісно, коли у нас був гостра ситуація, наприклад, в минулому році ми за день могли мати там до 2,5 тисячі випадків ковідних захворювань. Зараз, звісно, не така статистика. Ми маємо на тиждень там 250, 300, 330, але ми бачимо, що поступово все ж таки збільшується статистика, і тому ми знову починаємо більш активніше говорити про вакцинацію, бо вакцинація – це єдиний дієвий захист від коронавірусної інфекції. Маски, антисептики, дотримання індивідуальних епідемічних норм – це також є дуже важливим. Більш свідомі люди, які це розуміють, до яких інформація була більш зрозуміла, вони дотримуються. Якщо ви побачите, є багато людей, які ще наразі ходять там, наприклад, в масках. Але, наприклад, ті люди, які отримували, ми вже зараз не говоримо про 2 щеплення, ми зараз вже говоримо про 3 щеплення, да, і про друге бустерне щеплення.
Ці люди, вони, звісно, більш вже захищені від коронавірусу. Ми не говоримо, що ці люди не зможуть ніколи інфікуватися. Ні, це не так. Вакцинація не захищає людину. Наприклад, я вакцинувався і більше я ніколи не захворію на ковід. Ні, я захворію на ковід, але перебіг цієї хвороби буде легший. Я можу це відчути як якийсь, наприклад, там, ну, я не знаю, ОРВІ просте. Щодо внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми усюди розказуємо про те, що внутрішньо переміщені особи першочергово повинні захистити себе, своїх близьких, своїх дітей від усіх інфекційних хвороб. Якщо це, наприклад, діти, то вони повинні перевірити їхній вакцинальний статус щодо календаря щеплень. Ну, ви всі знаєте про календар щеплень і про обов'язкові щеплення. Якщо це дорослі, то ми говоримо в першу чергу про вакцинацію від ковіду, ми говоримо про вакцинацію від грипу, бо вона є на часі, в нас зараз і підсезон іде. І, звісно, ми говоримо про вакцинацію від правця, оскільки в умовах війни, коли ризик заразитися раневим шляхом, то ризик заразитися правцем, інфікуватися, він дуже зріс в умовах війни.
Пані Євгенія, звертаюся до вас з проханням пояснити, що змінилося в наданні населенню можливості вакцинуватися і на яких умовах, наприклад, щеплення від ковіду можуть отримати переселенці, які не мають зв'язку зі своїм сімейним лікарем.
Якщо людина не пам'ятає, наприклад, так, яка там переїхала, особливо якщо це стресовий стан, якщо немає ніяких документів, звичайно, що тобі важко сфокусуватись і згадати, що ти там робив 10 років тому. Це якщо ми говоримо про вакцини, які у нас мають періодично повторюватись, так, і повторно вводитися через певні проміжки часу. Якщо має місце порушення календаря щеплень, якщо людина не пам'ятає, але ризик насправді інфікування, якщо ми навіть говоримо про той самий правець, так, особливо якщо це зона проведення активних бойових дій, в принципі, територія нашої країни наразі це зона можливих бойових дій, враховуючи ракетні обстріли постійні і постійні атаки з усіх боків, різнопланові, у нас у всіх є ризик. Тому внутрішньо переміщені особи в першу чергу, люди, які перебувають на територіях, де проводяться активні бойові дії, в першу чергу, і інше населення так само не має втрачати пильність. Звичайно, що, напевно, так людська психіка працює, що от коли у нас була пандемія, так, це все було активно, це все було в новинах, це все було скрізь. Люди про це знали, пам'ятали. Потім фокус трошки змінився, але не будемо забувати, що так, бойові дії проходять, але все, що було до того, то саме, як і коронавірусна інфекція, так само, як і вакцинокеровані інфекції, вони нікуди не зникають. А враховуючи, що у нас навіть умови зараз для розвитку інфекційних захворювань В деяких випадках навіть краще, тобто це великі скупчення людей, погана вентиляція, недостатнє харчування, недостатній доступ до медичної допомоги і, відповідно, ніякої соціальної дистанції. Якщо одна хвора людина, наприклад, з гострою респіраторною хворобою, неважливо якою, будь то ковід чи що завгодно, зайде в приміщення, в те саме сховище, в укриття, і всі інші будуть здорові, то всі інші також будуть хворіти. Те саме стосується кишкових інфекцій, якщо не дотримуватись елементарних правил санітарії. Тому важливо не забувати про своє здоров'я в першу чергу і не забувати про те, що якщо халатно відноситися до свого здоров'я, це може повпливати і на здоров'я твоєї сім'ї, дітей і оточуючих людей, якщо нічого не робити з тим.
Щодо тяжкості захворювання на коронавірус, все ж таки зараз багато випадків тяжких, чи ситуація вже зовсім інша?
Само собою, що стосується тяжкості перебігу коронавірусної інфекції, на щастя, немає такої кількості важких хворих, як у нас були в минулому році, особливо це коли була у нас хвиля дельти. Так, омікрон все-таки в цьому плані не настільки агресивний, не такий важкий, але не будемо забувати, що люди, які знаходяться в групах ризику, особливо люди з імунодефіцитними станами, тобто це пацієнти 60+ віку, це діти, це вагітні, це люди, які мають ВІЛ-інфекцію, які приймають гормонотерапію чи отримують хімію, радіотерапію, тобто це онкологічні хворі. Військовослужбовці в тому числі також. Ці люди, які входять до груп ризику, у них більша ймовірність розвитку не тільки тяжкого перебігу захворювання, але й ускладнень. Хоча насправді важко спрогнозувати розвиток ускладнень, але все-таки відсоток можливого виникнення цих ускладнень у них все-таки більший. І вакцинація в нас покликана, власне, для того, щоб мінімізувати кількість пацієнтів з тяжким перебігом хвороби і мінімізувати, наскільки це можливо, летальні випадки, які, на жаль, також можуть мати місце.
В соціальних мережах Одеси, там, де обговорюються теми медичного спрямування, можна помітити скепсис з приводу того, що зараз під час відключень електрики невідомо, як зберігаються вакцини, що робити, якщо під час прийому вимкнулося світло. Як людям пояснити, вони не спроможні перевірити, чи якісними препаратами їх вакцинують? Можете пояснити?
Я інформую всіх мешканців Одеської області, що не потрібно боятися чи хвилюватися з приводу того, як зберігаються вакцини. Вони зберігаються Відповідно до вимог. Зараз у нас обласний склад, на якому зберігаються вакцини, одразу був оснащений генератором. Всі центри первинної медико-санітарної допомоги міста Одеси та міста області, вони оснащені генераторами, які постійно підтримують ту температуру, яка повинна бути там відповідно до вимог холодового ланцюгу. Не потрібно забувати, що всі центри оснащені сумками-холодильниками. Ну, ви знаєте, це такі спеціальні сумки, в яких зберігаються вакцини, і вони там певний час можуть бути, збережені відповідно до температурних вимог. Щодо самих вакцин. На вакцин є таке поняття, як термоіндикатори. Термоіндикатори, вони дають тобі розуміння, чи ця вакцина спорчена вона була, чи не спорчена. Тобто на цих індикаторах видно це. І тому, наприклад, пацієнт, якщо він так вже дуже хоче і він не довіряє, чи в нього там якісь перестороги, що та вакцина не така, як треба, то він може попросити, наприклад, сімейного лікаря, покажіть мені, наприклад, там термоіндикатором, чи розкажіть мені більш детальніше, як ви її зберігали. Я хочу переконатися в тому, що мені не вводять там якусь вакцину, яка вже була спорчена.
Ви також маєте розуміти, що будь-яка маніпуляція, яка проводиться з пацієнтом, це відповідальність медичного працівника. Будь-який введений препарат і реакція на нього – це відповідальність медичного працівника. Ми не говоримо зараз про класичні побічні дії, так? Ми говоримо зараз про ситуацію, якщо там щось зберігалось не так. У вакцин, як у імунобіологічних препаратів, є залізні критерії до зберігання, які прописані наказами, інструкціями виробника, наказами Міністерства охорони здоров'я, департаменту і так далі. Тобто це не просто так, що його поставили, так, і забули, там воно вже <laughs> як Бог дасть. Ні. Дійсно, проводиться робота і з боку Департаменту охорони здоров'я, і з боку Центру громадського здоров'я з приводу того, щоб перевіряти і контролювати, чи всі заклади оснащені так, як потрібно, чи всі заклади працюють так, як потрібно, чи вони дотримуються вимог, і що відбувається так в тому випадку, якщо дійсно виявляється, що вакцина зіпсована. Зіпсовану вакцину, якщо ми <laughs> говоримо про людський фактор навіть, ніхто не візьме на себе відповідальність. Якщо буде знати, що вакцина зберігалась неправильно, ніхто не візьме на себе відповідальність за чуже життя. Це важливо розуміти. І над цим проводиться постійна робота, щоб все, навіть в таких умовах постійних відключень світла, постійних якихось там авральних ситуацій, щоб все працювало так, як потрібно.
Контроль моніторингу дотримання холодового ланцюгу і зберігання вакцин, він є першочерговим.
Щодо деталей самого прийому під час вакцинації, зникає електрика, неможливо вносити електронні дані в базу. Це якось впливає на процес вакцинації, чи треба прийти іншим разом?
Ні, це не впливає на процес вакцинації, адже сам процес щеплення він проходить, робиться все одно запис, ну, якби від руки спочатку, і відповідно, якщо ми говоримо про там, наскільки це повпливає на те, буде це в системі чи не буде, чи згенерується сертифікат, це все можна зробити після того, як відновиться електропостачання, з'явиться інтернет. Це не впливає на сам прийом. Всяке буває, ну і навіть ще до того у нас було таке, що вимикали світло ще в 2020-2021 році. Ні, не потрібно буде приходити наступного разу, просто ці дані будуть вноситись в систему ретроспективно вже після закінчення прийому, після відновлення електропостачання.
Для того, аби пацієнт міг переконатися в тому, що все було зроблено, ви можете зайти в кабінет свій Хелсі, у кожного є цей кабінет, і та людина, яка має декларацію сімейного лікаря, і передивитися, чи внесли вам щеплення, все там зроблено, все внесено, і тоді все буде гаразд.
Пані Ганна, розбудова стійкої системи громадського здоров'я є ще й темою проєкту, до якого приєдналася Роздільнянська територіальна громада. Цей проєкт покликаний захистити громаду від інфекційних хвороб. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід докладніше, що нового в профілактиці дає цей проєкт.
Проект розбудови стійкої системи громадського здоров'я, який фінансується USAID, він вже працює в Україні понад 4 місяців. Він, в принципі, реалізовується на території 8 областей України, і Одеська область є однією з цих основних областей. Він буде працювати в області понад 5 років. В цьому році ми стартуємо з 2 громад, це Роздільнянська громада і буде ще одна громада, але потім протягом 5 років додадуться ще інші громади Одеської області. Що нового ми робимо в напрямку саме імунізації? Там дуже є багато напрямків цього проекту: і психічне здоров'я, і дитячий травматизм, і здорове харчування. Тобто це всі напрямки громадського здоров'я. В принципі, щодо імунізації, скажімо так, нічого нового він не декламує, але що головне, він практично реалізовує ті завдання, які необхідно зробити. Ось, наприклад, ми зараз робимо комплексні виїзди мобільних бригад у найвіддаленіші села Роздільнянської громади. Наприклад, сьогодні мобільна бригада Роздільнянського центру первинної медико-санітарної допомоги, вона виїхала в село Кошари і село Понятівка. Це дуже невеличкі села, вони там до 700 осіб. І вони виїхали там для того, аби провести медичні скринінги похилого населення 60+. Тобто ми розуміємо, що це та категорія людей, яка насправді сама не доїде до районного центру, щоб зробити вакцинацію чи пройти огляди. І ми таким чином наближаємо медичні послуги до людей. І наскільки в мене вже є інформація, наприклад, сьогодні у селі Кошари вже 30 пенсіонерів, це 60+, вони Вакцинувалися від ковіду, вони пройшли огляди сімейного лікаря, деяких з них там були виявлені певні хвороби, їх відправили, наприклад, з рекомендацією на вторинку. Ці виїзди будуть продовжуватися у цих двох громадах, тобто ми об'їдемо всі 51 село, яке є в Роздільнянській громаді, і усюди проведемо такі медичні скринінги. Цей проект буде працювати ще, наприклад, по виїздам до липня 2023 року. Основна мета – це наближення медичних послуг, у тому числі з профілактики інфекцій, до населення. Тобто мобільна бригада практично приїжджає до кожної хати, ну, умовно кажучи, вона може працювати на певному кутку і проводить ці огляди та профілактичні щеплення. Ну і, звісно, ми проводимо широку інформаційну роботу. І один з основних акцентів – це залучення освітнього кластеру до промоції вакцинації і місцевої влади. Бо освітяни і освітяни саме на селі – це люди, які формують суспільну думку. Що думає вчитель, то думає громада. І ми вважаємо, що освітяни є такою хорошою комунікаційною ланкою для того, щоб провести роз'яснювальну роботу серед населення, для того, щоб їх насильницьким чином вакцинувати, а просто донести цю інформацію до людей, чому це важливо. І ми хочемо впровадити культуру вакцинації вже з дитячого віку. Тобто, наприклад, ми будемо проводити різні заходи в дитячих садочках, ну, умовно кажучи, вакцинуємо медведика там, в ігровому форматі, щоб просто діти мали цю інформацію. Потім вони вже будуть самі собі вирішувати, потрібно їм це чи не потрібно. Просто коли немає інформації, то одразу формується таке чи негативне ставлення, чи, наприклад, коли інформації недостатньо. Таке фінальне побажання слухачам Українського радіо Одеса. Я хочу побажати вам, по-перше, щоб ви були в новому році здоровими, а для того, щоб ви були здоровими, вам необхідно в першу чергу профілактуватись, а основна профілактика – це що? Звісно, імунізація. Тому не відкладаємо довгі шухлядки, беремо своїх родичів, дітей та всі гайда на вакцинацію.
На цьому наше включення з Одеського обласного центру громадського здоров'я завершено. Там я спілкувався з кураторкою напряму «Імунізація» проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» Ганною Лєсніковою та лікаркою-інфекціоністкою Євгенією Рабоволюк. Ефір провів Геннадій Степаненко. На все добре.
Аналізуємо разом найголовніше. Об'єктивно про актуальне в режимі реального часу. Вечірня студія.